І це сказали не українці, таким, м'яко кажучи, несхвальним епітетом очільника Суміжної Федерації нагородив його ж власний народ. На вулиці Москви вийшло десятки тисяч людей, щоб сказати «ні» війні з Україною. Одночасно марш миру провели і в Санкт-Петербурзі. Протест росіян підтримав увесь світ. За Україну і проти Путіна виступили тисячі людей по всій Європі та Сполучених Штатах. Про світ, який прокидається і відкриває очі на путінську брехню за мить. На два плюс два це спецкор. Вітаю. Маріупольська твердиня. Українське місто обстріляли з градів та гаубиць, били по житловому масиву «Східний». І в Росії теж знають справжнє ім'я Путіна. Десятки тисяч росіян вийшли на вулиці своїх міст проти агресії своєї власної країни. Козак у броні. Вітчизняний бронеавтомобіль розстріляли на полігоні. Вистояв, але Міністерство оборони не потрібний. Під вогнем східні околиці Маріуполя терористи обстріляли з градів. Зруйновано кілька приватних будинків. По приміському селищу Танівка сьогодні били снарядами двічі. Негайно довелось евакуйовувати дитсадок та школу. Диверсійні групи підходять до міста. У мікрорайоні Східний бойовики підійшли так впритул, що поливали вулиці автоматними та кулеметними чергами. Зараз з нами на прямому зв'язку наш спецкор Григорій Жигалов. Гришу, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, яка ситуація зараз у місті? Чи немає паніки, чи досі тривають якісь обстріли? Що ти чуєш, що ти бачив?
Ну, власне, розпочну з найнесподіванішої новини. тридцять хвилин тому спілкувався із спікером Верховної Ради Олександром Турчиновим, який разом із міністром внутрішніх справ Аваковим сьогодні прибули у Маріуполь, відвідали блокпости, поспілкувалися із людьми просто у центрі міста. Найголовніша, напевно, теза, яку я сьогодні почув від пана Турчинова, що Маріуполь залишається українським. Тобто, от напередодні були такі повідомлення, що він начебто входить в ту зону тридцятикілометрову, яка буде демілітаризована. Турчинов переконує, Маріуполь є і буде українським, і влада зробить все можливе для цього. Пряма мова.
Сьогодні ми дивились, як наші військові, Національна гвардія готуються до оборони Маріуполя, як укріпляють першу лінію оборони. Багато зроблено, але ж дуже-дуже багато і проблем, які треба терміново розв'язувати, вирішувати. І ми повинні побудувати такий вал, який не зможуть подолати не тільки терористи, але ж і регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Я буду мати можливість спілкуватися з прем'єр-міністром, з урядом для того, щоб мобілізувати додаткові сили, ресурси, щоб допомогти Збройним силам Національної гвардії утримати рубежі, посилити оборону.
Цікаво, що цей візит відбувався в умовах, коли не припиняються обстріли позицій українських військових на підступах до Маріуполя. Під вогнем протягом дня три блокпости. Східний, що знаходиться на дорозі у бік російського кордону, північний – це дорога на Донецьк, і поблизу селища Талаківка. Під Талаківкою обстріли поновилися сьогодні близько опівдня. Підступи до села обстрілювали з мінометів, пошкоджений газогін, вибухи дуже близько від села. Кілька снарядів потрапили і в житлові будинки, що стоять неподалік одного з блокпостів. А після невеличкого затища обстріли знову поновилися близько сімнадцятої години. У Талаківці сьогодні ми зустріли групу експертів О Б С Є. Вони рухались із Маріуполя у бік так званої сірої зони, у бік лінії фронту. Однак це відбувалося просто під час обстрілу, тому після короткого спілкування з українськими військовими спостерігачі вирішили перервати свою поїздку, розвернулися і рушили назад у бік Маріуполя. Сільський голова Талаківки розповідає, люди в селищі ночують у підвалах та погребах і тяжко переживають те, що відбувається. Пряма мова.
Обстрелы происходят фактически каждый день, периодически. То стреляют по Талаковке, то стреляют по селу Гнутово, которое тоже входит в поселок Талаковка. Люди очень сильно нап- напуганы. Ну а так, э, живем нормально, и есть вода, есть газ, есть электричество. э, Все коммунальные службы работают, э, невзирая на то, что идут, э, как говорится, боевые действия.
Вдалося дізнатися сьогодні подробиці вчорашнього бою на східному блокпості і е, щодо цивільних, які отримали поранення під час перестрілок. За інформацією від батальйона «Азов», під час обстрілу блокпоста з мінометів та градів по українських військових також відкрили вогонь люди з автоматами вже з боку Маріуполя. Це була одна з диверсійно-розвідувальних груп. Стріляла вона не тільки по військових, але й по цивільних. Тяжко поранений п'ятнадцятирічний юнак, що катався на велосипеді поруч із блокпостом. Військові вкотре нагадують, що особливо під час перестрілок і обстрілів цивільним наближатися до позицій військових небезпечно. Убитий у перестрільці був ще й український військовий двадцяти років і поранений працівник заводу «Азовсталь», що доправляв на блокпост воду. Диверсанти рухалися в автомобілі «Газель». Затримати їх не вдалося, бо бійці Національної гвардії, за їх словами, не, не могли відкрити вогонь у бік житлових кварталів. Пряма мова.
Диверсионная группа пыталась э, проникнуть именно с- да, со стороны населенного пункта, именно э, непосредственно с города. Они зашли, под, э, я так понял, что раньше зашли, были готовы к тому, что прекратится обстрел, потому что после ихнего э, обстрела из автоматического оружия продолжился обстрел градами. То есть они выждали момент, когда именно паузу, и тогда начали обстрел со стрелкового оружия. М, Бойцы Нацгвардии в ответ не стреляли по одной простой причине. Э, Так как преступники э, и террористы, они прикрывались жилыми домами.
Пізніше батальйон «Азов» разом з бійцями спецпідрозділу «Альфа» затримали іншу диверсійно-розвідувальну групу із великим арсеналом зброї, і, за попередніми даними, вона готувала теракти у Маріуполі. Такі новини. Студія.
Дякую тобі, Гришо. Це був наш кореспондент Григорій Жигало про ситуацію в Маріуполі. На п'ятнадцятикілометровий рубіж готуються відвести артилерію та важку техніку українські військові. Це один з пунктів мінських домовленостей. Утім, тільки за останню добу терористи чотири десятки разів обстрілювали українські позиції. Донецьк сьогодні зранку прокинувся від вибухів.
Двоє українських військовослужбовців загинули та двоє поранені. Такі підсумки сімнадцятого дня перемир'я на сході України. За даними ер ен бе о, керівництво так званих народних республік мирний план виконує, але не цілком.
Керівництво так званих Д Н Р і Л Н Р почали вже виконувати пункти мирного плану, проте вони ще сто відсотків до цього не приступили. Ми очікуємо від них також цих кроків.
Українські війська залишаються на територіях, які контролювали три дні тому, але згідно з мирним договором готуються до відводу важкого озброєння, кажуть у ер ен бе о.
Відходить важка артилерія, яка має калібр сто і більше міліметрів. Ми зараз проводимо підготовчі заходи, готуються райони для відведення цієї техніки, тому що серед поля її не можна залишати.
Терористи тим часом хизуються своєю зброєю. Сьогодні терористи обстріляли з мінометів із селища Талаківка неподалік Маріуполя. Окрім блокпоста наших військових, пошкоджено два житлових будинки та газопровід. Жертв немає. Костянтин Павло, Станіслав Фещенко, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Зону бойових дій поділять на п'ять секторів, за якими наглядатимуть спостерігачі О Б С Є. У Луганську та Донецьку працюватимуть до ста міжнародних спостерігачів, у Краматорську, Антрациті та Маріуполі по п'ятдесят. Утім, навіть на очах у спостерігачів терористи не соромляться стріляти. Донецьке летовище не дає спокою бойовикам. Аеропорт щодня обстрілюють із важкої артилерії, по українських позиціях б'ють із танків та гранатометів. Але попри це українські солдати ще примудряються не тільки відбивати атаки, а ще й захоплювати трофейну зброю та техніку. Маємо зв'язок з Олександром Моторним, він працює на Сході. Сашко, вітаю тебе. Яка ситуація зараз на передовій? Чи дотримується режиму перемир'я на передовій? Власне, що кажуть хлопці, як вони ставляться до можливостей мирного врегулювання? Тобі слово.
Руслана, привіт. Ну, насправді складно дуже говорити за усю лінію фронту. Ситуація на різних ділянках передової дуже різниця нині від цілковитої тиші на окремих блокпостах, яка панує там насправді вже принаймні по кілька днів, до ледь не цілодобових мінометних та артилерійських обстрілів навколо інших українських укріпрайонів та блокпостів.
На данный момент я имею здесь э, спокойную жизнь относительно. Э, Восьмой или девятый день э, ни мы не производим стрельбу ни с какого вида оружия, ни по нам не стреляют. То есть э, удерживается режим перемирия практически в полном объеме.
Якщо ж говорити відверто, то, власне, режим перемир'я вдається підтримувати тут, на передовій, там, де справді стали менше стріляти. Мабуть, найперше, що так це не завдяки домовленостям контактерів із дипломатами за столами для переговорів, але насамперед через, так би мовити, дипломатичну, якщо можна так казати, роботу у полях, просто на передовій. Тобто про припинення вогню фактично домовляються безпосередньо бійці та офіцери, і це насправді спрацьовує.
На удалении также от меня тысяча двести — тысяча пятьсот метров находится подразделение, с которым, то есть, мы участвовали, ну, вели бои. В настоящий момент э, ни они, ни мы э, не скрываемся, то есть не прячемся, ходим открыто. То есть э, и я, то есть, уверен в том, что оттуда, по крайней мере, от тех, кто стоит здесь, ничего не прилетит мне. Ну, конечно, напряг остается.
З іншої сторони, стратегічні, надзвичайно важливі для української армії ділянки, об'єкти, напрямки, вони так само не перестають цікавити бойовиків. І саме там, насправді, нині миру не знають. Дебальцеве, Горлівка, Донецьк, принаймні у західному секторі зони АТО залишаються нині, мабуть, найгарячішими точками на бойовій мапі. Донецький аеропорт, його після відносно спокійного, особливо як для останніх часів минулої ночі, сьогодні біля дванадцятої години дня під'їхали і намагалися обстріляти пара танків. Ще до цього бойовики обстріляли летовище з надзвичайно потужних мінометів «Тюльпан». Там одна міна має тридцять два кілограми тротилу і після вибуху залишає воронку діаметром до півдесятка метрів. Так от українські воїни з дев'яносто третьої бригади та кіровоградські спецпризначенці, які, власне, тримають тепер оборону аеропорту імені Прокоф'єва, відповіли на залпи танків власною артилерією і відбили спробу нападу. Так само близько опівдня загін бойовиків зі сторони Донецька спробував наступати на Авдіївку. Але, власне, і там нашим бійцям вдалося втримати позиції та відбити напад. На передових українських блоках, от на трасі, принаймні між Єнакієвою і Авдіївкою, ми там саме сьогодні були. Це дорога, яка поєднує захоплену бойовиками Горлівку із Донецьком, дуже стратегічно важливий напрямок. От там тихо і мирно стало лише нещодавно. І навіть коли перемир'я нібито було вже офіційно оголошено, стався дуже жорсткий і багатогодинний бій. Хлопці кажуть, що ворог тоді наступав е, ледь не парадним маршем.
Б М П выстраивалась, наступали они порядком, за Б М П и шла пехота с, с триколорами, и шли подразделения их с советским красным флагом.
Ми отчетливо бачили на танки красный флаг, баталь... і не батальйон «Восток», а просто «Восток» написано.
Саме тоді от залп «Граду» накрив не лише українські бойові позиції, але снаряди влучили у кілька найближчих до траси будинків у селищі Верхньоторецьке. Там побило дахи, зруйнували стіни, шрапнелю посікло ну, паркани кількох обійсть. Втрат зазнав і сам підрозділ дев'яносто третьої бригади, тоді який тримає оборону тепер на цій ділянці. Кількох бійців, поранених, бойовики тоді захопили у полон. Власне, от обмін пораненими та повернення тіл загиблих тут на лінії фронту – це дуже така делікатна, надзвичайно тонка справа. Розвідники, вони самі проводять переговори з бойовиками, домовляються, і лише після багатогодинних розмов та надання численних гарантій з обох боків на нейтральній смузі, власне, і відбуваються обміни. Одного українського військового, який загинув біля Верхньоторецького чотирнадцятого числа, і ще одного пораненого розвідникам вдалося витягти з полону саме сьогодні. Тіло загиблого бійця просто зразу перше, що зробили офіцери, це накрили синьо-жовтим національним прапором. А пораненому бійцю, тільки на конвой опинився у безпеці, командир набрав по мобільному дружину, адже вона не чула свого чоловіка і нічого не знала про його долю більше тижня. От такі тепер, власне, будні, таке нині перемир'я на ділянці фронту між Пантелеймонівкою та Авдіївкою. Руслане.
Дякую, Сашко, тримайтесь. Олександр Моторний з передових позицій сил АТО. Живі ще двадцять вісім українських воїнів визволили з полону. Це бійці дев'яносто третьої механізованої та сімнадцятої танкової бригад. Їх звільнили в межах Мінських угод. Полоненими обмінювались у нейтральній смузі за півсотні кілометрів від зони бойових дій під наглядом спостерігачів О Б С Є. У Дніпропетровську, куди привезли бранців, зустрічали з квітами та борщем. У полоні Д Н Р українці пробули понад три тижні, спали на стелажах чи просто навпочіпки.
Вот столько вот рук, столько людей протянуты нам, поддерживают нас. Очень волнительно. Вот просто вот сердце колотится.
Верили, что выживем, потому что знали, что нас ждут, и надеялись на то, что нас все-таки оттуда заберут с плена.
За Україну і проти Путіна світом прокотилися марші миру на підтримку України. Своє ні російській окупації наших теренів сказали Сполучені Штати, Норвегія, Італія, Туреччина та ще десятки інших країн. Утім, найчисленнішою стала акція протесту в Москві. На вулиці Білокам'яної вийшли тисячі містян. З українськими прапорами росіяни сказали ні війні з Україною.
Найлюдніше було у Москві. На марш миру у російській столиці вийшли десятки тисяч людей з українськими прапорами, жовто-блакитними кульками і переплетеними стрічками кольорів російського триколора і українського прапора. Москвичі вимагали від свого гаранта припинити війну з Україною. Персонально для нього заспівали віднедавна популярний хіт.
Співали недовго, рівно дві години. Саме стільки часу москвичам дозволили попротестувати. Потому правоохоронці наполегливо нагадали, що для мирного маршу час вичерпано. Москвичі спокійно розійшлися.
Марш миру в Санкт-Петербурзі.
Без прапорів вийшли на вулиці жителі Санкт-Петербурга.
Це середина черги, їй дуже приємно.
Проводити марш миру тут заборонили.
Пітерці за мир.
Однак містяни все одно на вулиці.
Дякую вам.
Хто з жовто-блакитними кульками, хто у вишиванці.
Дякую Санкт-Петербургу, що вони за мир. Це середина черги, їй немає кінця і краю.
Співробітники поліції намагалися розігнати марш миру.
На заклик проти війни.
Кілька учасників мітингу за мир опинилися в автозаках.
І
Туреччина, невеликий гурт у вишиванках та з українськими стягами, пройшов вулицями міста Ізмір. Музичний супровід, гімн України у запису популярного українського співака. Народ підспівує. У вишиванках та із жовто-синіми прапорами вийшов люд і у США, Норвегії, Італії та Португалії. Вулиці заполонила не лише українська діаспора, приєдналися й місцеві, що засуджують агресивну політику Кремля. Інна Боднар, Анастасія Боринець, Спецкор, два плюс два.
видно навіть вишиванки у людей.
Національний банк обмежив продаж іноземної валюти. Тепер одна особа може купити не більше, ніж на три тисячі гривень в один робочий банківський день. З огляду на курс, який на сьогодні встановлений в Україні, це двісті двадцять доларів Сполучених Штатів. Нацбанк наголошує, обмеження не поширюється на випадки купівлі готівки з метою сплати кредитів в іноземній валюті. ен бе у також повідомляє, що ці заходи тимчасові та будуть анульовані відразу після стабілізації ринку. Натомість громадянам повернули право на отримання валютних переказів. Кілька місяців Нацбанк зобов'язував конвертувати їх у гривню. Він із легкістю долає бездоріжжя, не поступається міжнародним аналогам. Броньований козак міг би стати другом для наших хлопців у зоні АТО. Адже на передовій бійцям доводиться їздити на шкільних автобусах, а тут готовий тактичний позашляховик. Утім, ні Міноборони, ні Нацгвардія не розгледіли потенціалу в українській бронемашині. Євгеній Агарков бачив панцирник на власні очі.
Це перший дослідний зразок, броньований «Козак». Так називається цей автомобіль, який вже кілька років борознить українські дороги. Відтепер із надійною бронею вперше готується до випробування на людях. Кілька пострілів у самі дверцята машини та по одному в стики металу та скла.
Самое важное, что там внутри.
Саме ці місця в захисті машини вважаються найслабшими, тому туди і цілить снайпер.
Это очевидно, что это самое слабое место. И есть возможность, что оно будет прострелено. Поэтому мы вот здесь вот ставим рамку. Видите, вот она рамочка, она перекрывает стекло, вот здесь вот.
В один із таких з'єднань влучила куля, але не пробила.
Найкращий спосіб випробувати броньоване скло, кажуть експерти, це влучити максимально близько двома кулями. Ось у нас фактично відстань між першою та другою кулею близько двох-трьох сантиметрів. А це вже результат. Скло витримало. На дверях козака куля лише подряпала фарбу. Кажуть, зі снайперської гвинтівки слід був би глибший, але не наскрізний.
Цена вопроса, если без шасси, то, я думаю, нужно говорить это от пятидесяти пятидесяти пяти, это начало в долларах, до семидесяти пяти, в зависимости от класса защиты. Таких машин, я думаю, от сорока до пятидесяти мы могли бы сделать в месяц, не задумываясь.
Доступна та якісна броня. Таким результатом в Україні може похвалитися не одне підприємство, але здебільшого легка броня в АТО іноземна. Держава вітчизняної не замовляє. У нацгвардійців із нашого лише броньовані крази, а такі легковики здебільшого беруть добровольчі батальйони. Популярні ось такі. Оснастити захистом таке авто коштує двадцять п'ять тисяч доларів, а на фронті легкі панцерники незамінні.
На каждую пятерку надо такая машина. В условиях нынешней войны работать надо пятерками, малыми группами, быстрыми. Тогда ты живой. Представляете, десять машин такими, они же быстро поедут. У нас нереально попасть. Просто нереально, а отстреляться нам реально. А у нас попасть нереально. Они надо прямо здесь, прям, прям завтра их надо гнать просто на передовую, а не на выставку.
Євгенія Гаркова, Артем Багров, Спецкор, два плюс два.
Миру всім нам, перемога буде за нами. Тримаємося.